Паляниця, добрі люди! Уже не один день в фоні ширяться думки, що наш мозок працює всього-навсього на десять відсотків. Відповідно, найпоширеніші питання в цій конкретній області – це як зробити так, щоб мозок запрацював на сто відсотків своїх можливостей і що потрібно для того, щоб стати оцим от мегамозком. Особисто я неодноразово цікавилась цим питанням, тому сьогоднішнє відео розпочну трошки здалеку. Не багато, не мало, приблизно вісім років тому на тему мозкової діяльності я вперше подивилась фільм, який настільки запав мені до душі і настільки здався науково точним, прогресивним і перспективним, що деякі фрагменти з цієї кінострічки я навіть буду використовувати в своєму сьогоднішньому відео. А щоб зрозуміти рівень мого захвату, зараз буде перевірка на вік, а, вартує згадати свої відчуття, коли на кіноекрани вперше вийшли такі картини, як «П'ятий елемент» або «Суддя Дред», по сюжетних лініях яких життя в мегаполісі зображено в такій от модернізованій, футуристичній перспективі з літаючими машинами, життям у повітрі і навіть подорожами між планетами та галактиками. От приблизно аналогічні відчуття були у мене, коли я передивлялася наступний шедевр Бессона «Люсі».
Земна фауна розвивалася мільйони років. І все одно тварини використовують свій мозок максимум на три-п'ять відсотків. Тоді як люди, які є домінуючими істотами харчового ланцюга, змогли розкрити потенціал свого мозку певною мірою повніше.
Звідки ж взагалі взялися ці відсотки? Справа в тому, що наші нервові клітини генерують імпульси. Якщо частота цих імпульсів десять на секунду, то це сприймається скоріше як такий собі фоновий шум. А от якщо герц так п'ятнадцять-двадцять, то тут уже передаються певні потоки інформації. Для кожної відповідної дії потрібна а, виключно окрема популяція нейронів, адже у кожної із них свої задачі. І, як правило, п'яти-семи відсотків вистачає.
десять відсотків може й небагато, але й немало з огляду на те, чого ми досягли.
Якщо нервових клітин буде збуджено більше, ніж потрібно для конкретної цілі, то вони можуть почати заважати працювати тим спеціалістам, які для конкретної задачі створені. Тож в даному випадку більше не означає краще. Працювати мають саме фахівці, при роботі яких іншим ліпше мовчати.
Уявімо, що було б, якби ми могли використовувати наш мозок, наприклад, на одну п'яту.
Сер, а що було б, якби, ну чисто гіпотетично, комусь вдалося задіяти всі сто відсотків свого мозку?
Так. Усі сто відсотків?
Так?
Мамо,
Так.
я відчуваю геть усе.
Що ти маєш на увазі, Люба?
Вібрація. Все навколо. Я відчуваю гравітацію. Я відчуваю, як крутиться земля. Я пам'ятаю, яке було на смак твоє молоко.
Тож питання з тим, як активувати свій мозок на сто відсотків можливостей, я б, мабуть, змінила на те, як бути максимально сконцентрованим і продуктивним в конкретній задачі. А для цього потрібно очистити фон, знизити шум і зняти надлишкову активацію. Цей процес дуже індивідуальний, тому тут важливо просто прислухатись до своїх відчуттів, до свого тіла. Банально може заважати якийсь рандомно включений контент, чи навіть кімнатний ароматизатор, який достатньо просто прибрати. Заважати можуть і недоречно яскраве світло, чи навіть якийсь тісний одяг. А знизити перезбудження допоможуть дихальні вправи. Наприклад, на чотири рахунки вдох, на чотири рахунки затримали, на чотири рахунки видих. Тобі ж, якщо виявити оцей от фоновий подразник і вирішити його та заспокоїтись, то виконувати свою цільову задачу буде набагато простіше.
Я скучила.
Я теж.
М, А ти що, ключі посіяла?
Так.
Ти вже йдеш?
Так.
Що це?
Твій рецепт.
І коли це ти вивчила китайську?
Годину тому.
Люсі, слухай, я не доганяю.
У тебе каміння в нирках і печінка здає. Тобі слід більше дбати про здоров'я. Не забувай про ліки, спорт, дієту і будеш як нова.
По-друге, вартує перевірити, чи не являється втома в конкретній зоні дій справжньою. Іноді втомлюється вся нервова система, але найчастіше перенавантажується саме гіпокамп. Гіпокамп – це структура, яка знаходиться в глибині скроневої частини мозку і відповідає саме за короткочасну пам'ять. Це щось типу оперативної пам'яті на нашому мобільному телефоні, яку час від часу потрібно чистити, щоб девайс працював мобільніше. Тож, якщо декілька годин грузити гіпокамп однотипною інформацією, то він уже починає трохи підгальмовувати, що і на ментальному, і на фізичному рівні сприймається як втома. В цьому випадку достатньо просто змінити діяльність. Наприклад, якщо вона була ментальною, на фізичною. На цих словах я згадала розминалочки нашої першої вчительки в першому класі, коли ми довго писали, ми писали, ми трудились, наші пальчики втомились. Далі не пам'ятаю, але до сих пір за це вдячна. Тож, тут дуже важливо розім'ятися, пройтися, прогулятися, ну хоча б на хвилин п'ятнадцять-двадцять. А якщо є можливість сходити до залу, взагалі було б круто. Бо цікаво тут і те, що нашими рухами керують дві третини нейронів, мозочок, базальні ганглії, моторна кора і багато інших структур. Тож, коли ми рухаємось, усі ці відділи, які відповідають за пам'ять і сенсорну обробку інформації, вони не просто відпочивають, вони ще й заряджаються, що приводить зону великих півкуль в більш е, сприятливий працездатний стан. Тож рух в даному сенсі – це не тільки тонус, це ще й джерело дофаміну, нейромедіатора радості, який полюбляє все нове. Є й такі дофамінові популяції, наприклад, як нейрони чорної субстанції, які сприяють появі дофаміну навіть коли ми рухаємось. Тобі ж усі ці маніпуляції з рухами і допомагають налагодити роботу мозку та перезагрузити гіпокамп. До речі, на нашу продуктивність і сконцентрованість теж впливає і відчуття голоду. Як відомо, мозок з'їдає біля двадцяти-двадцяти п'яти відсотків від усієї енергії. І цей його голод не залежить від того, активна людина чи пасивна. Це базова потреба в енергії. Тож сказати, що люди, які читають, пишуть, кодять, вивчають нові мови, тобі ж в сенсі використовують максимальну мозкову діяльність, витрачають калорії більше, ніж ті, які просто лежать на дивані, На жаль, не можна. Хіба що на відсотків п'ять-десять максимум. Але це точно не на рівні тих калорій, де прочитана книга чи вивчення якоїсь мови могли б замінити, наприклад, повноцінне тренування в залі. Смію фантазувати, що якби це було так, то, мабуть, активну від пасивної людини можна було б побачити неозброєним оком, бібліотек було б, мабуть, як оце аптек, п'ять штук на квадратному метрі, а зали, мабуть, обанкротились би. І всю цю несправедливість можна пояснити тим самим, що і до цього. На конкретну задачу конкретна кількість нейронів, не більше і не менше.